Друзі, ну все більше і більше ситуація стає схожою на ту, при якій нас зливають, готують до якогось договорняка і причому готують шляхи відступу. Дивіться, цей прийнятий закон про легалізацію корупції, про відкупи офіційні. Це все робиться для того, щоб можна було офіційно звалити з країни, поки каденція закону ще в дії. Тобто, поки цей закон не відмінять. А коли поки цей закон відмінять, то вже нікого із цих корупціонерів в країні не буде. І знаєте, і щоб, коротше, ми багато не вякали, нам зробили інформаційний шум навколо світла, почали його, коротше, глушити, виключати. Ми всі на світло, світло, світло. За цей час прийняли купу законів, які ще дозволяють їм обікрасти нас, збільшили податки. З 1 жовтня буде на 15% більше на ввіз машин, на мінералку, на газіровку, коротше, підприємцям збільшили, фізособам збільшили податки. Тобто вони хочуть нас ще пообкрадати і звалити, щоб це було легально.